Оксана.
Цю собаку звуть Оксана. Її разом з чотирма котами знайшли волонтери на руїнах будинку у Марганці. Що з її господарями, невідомо.
Вона була в стресі і від обстрілів, і від того, що залишилася сама, на ній були і кліщі. Оксанка приїхала до нас, її вже стерилізували, обробили від кліщів, бо на ній було багато кліщів. І зараз вона шукає люблячу родину, яка подарує їй тепло свого серця.
Оксана, каже волонтерка, молода, їй немає і двох років. Нині живе у притулку зоозахисної організації «Вірність». Собака потроху оговтується від пережитого і звикає знову бути серед людей.
Перелякалася, до тебе їсти. Вона дуже грайлива, дуже ніжна, товариська, кмітлива, дуже вона до людини тягнеться, товаришує з іншими собачками. Трішки ляклива, але я думаю, це згодом пройде.
Собаку назвали на честь ветеринарки, яка її оглядала.
Ну, у нас бувають багато е, м, і кішок, і собак, і Даші, і Юлі, і Максими, ну, то таке. А я ж не знала, що вони вирішили іменно назвати в честь. Ну, мені приємно.
Оксана Перетятько каже, перші два дні собака була пригнічена, не їла і не пила.
Вона дуже трусилася, к ній під, під, от під, підходимо, вона боїться, але вона дуже ласкава. Вона дуже лагідна і дуже послушна. Вона навіть у нас в боксі перші е, дні не ходила до туалету, ми вигулювали її, вона приучена була до туалету. Пролікували її інфекцію, е, простерилізували, м, е, при, прищепили, зробили щеплення від сказу. І повністю здоровою, вже дуже м, соціальною собакою віддали вже у притулок.
Нині у притулку сорок три собаки, троє з них переселенці. Пушка – вівчарка з Бахмута. Тварину знайшли військовослужбовці на блокпосту. Спершу Пушка жила у них, згодом її передали до притулку.
Там почалися дуже масивні обстріли, і вона могла постраждати. Вона була дуже виснажена, в неї були пухлини молочної залози, контузія. Все це вже пролікували тут у нас в Дніпрі, її прооперували, стерилізували, зараз відгодували.
Притулок, говорить Наталя, потребує допомоги. Сюди можна передати сухий і вологий корм, миски для їжі, підстилки для тварин, засоби обробки від паразитів та ласощі. Контакти на сторінці в Фейсбуці. Також можна допомогти фінансово. А ще краще, говорять волонтери, взяти додому одного із собак. Юлія Трофімова, Юрій Тинний, Євген Шпак. Новини на Суспільному. Дніпро.